Вітаю, ти на каналі Game_Time. Сьогодні я вирішив запустити на своєму каналі такий гайд на такого боса, як Склеп Дьявола пустині. Дуже багато команд на нього вже сформовано, особливо через таку героїню, як Анірі. Тому я вирішив зробити виключення, записати гайд через Мати Кібелу. Це легендарна героїня, вона якби була на злитті, дуже у багатьох вона є. І плюс, якби, ну, як показує практика, герої злиття з уламків випадають набагато частіше, тому отримати її досить легко. Тому якось так. Не затримуємося, я покажу її параметри. Потягнута на сет регенерації, сет швидкості, щоб вийти на максимальну швидкість і на максимальну живучість, звісно, щоб якось комбінувати це. Тут 280 швидкості, можна комбінувати між 260 швидкістю і так нагору. Треба притримуватися, якби, ну, бажано 4000 захисту, але тут якби 3500, але цього достатньо, тому що в неї навичка, де вона ставить на себе блок урона, тому вона якби страхує себе досить непогано, така досить живуча. Її особливість в тому, що вона на нашого якби основного ДД, який буде наносити основний урон босові, накладає післясмертне оживлення, тобто постійно перед ультою боса вона буде накладати післясмертне оживлення, і так буде працювати команда до самого завершення бою. Тому так, переходимо до її талантів. Таланти в неї вибрані на максимальну живучість, тобто виходимо на максимальний захист і збираємо всюди, де це можливо, на здоров'я. Потім слідуючий у нас герой йде Фахракін. Він у нас одягнутий в сет безсмертя, сет регенерації. Так само йде на максимальну живучість, але тут є така особливість. Його не можна заливати повністю книгами, якби ну, в другий навик його той особливий, який буде наносити основний урон, щоб він працював, не збивався з ротації, треба залити лише одну книжку. Ну, це Фахракін, він якби анкільний, тому він і зайшов в цей якби пак. Тому якби, ну, є альтернативи, звісно, його можна замінити на таку героїню, як Елена Ріл. Там плюс тут буде тої команди в тому, що Елена Ріл вішає, ну, випалювання здоров'я без міткості, і плюс, крім того, вона виставляє, як, ну, може повісити сірчаний камінь, тобто метеор, який носить досить великий дамаг, тому, ну, це особливість легендарного героя. Але є ще такий бюджетний варіант через такого епічного героя, як Горло Зубастий. Він якби накладає 100% штраф випалювання. І крім того, він є якби сильна стихія. От уже з Еленаріл там можуть бути нюанси, тому що вона якби слабка стихія проти стихії сили, тому що вона є стихії магії, і тому можуть бути промахи, слабкі удари. А от вже у Горлоса Зубастого він якби стихія духу, він досить сильний, якби, ну, сильна стихія, і вона гарно працює якраз на цьому 25-му поверсі. Але зараз іде річ про Фахракіна. Такі в нього таланти, максимально демона міткість. І якби, ну, ще є така підмітка щодо ДД героя, йому не обов'язково давати багато швидкості, тобто, ну, можна обійтися такою мірою, як 200, 200, 150 швидкості, як тут видно, трохи промотаю. Ось, тобто в нього тут 157 швидкості. Тому так. Мінус, звісно, що якби героя потрібно одягати в живуче, щоб він не відлітав від звичайних ударів Аль-Наме. І тому якби і плюс потрібно зберегти йому міткість, щоб він міг повісити. І це, ну, ті особливі штрафи, які наносять основний дамаг. Тому якби це зрозуміло, чим він відрізняється від Еленаріл. Еленаріл можна одягнути просто в живучість і не давати мітку, просто зберегти її максимально ХП, захист, і вона буде працювати за один. Тому якось так. Так, не будемо затримуватися, переходимо до кінця бою. Так. Щоб було видно, що команда проходить. Ну, це в районі 4 хвилин, це досить непогано, тому що багато пачок через Анірі, де вона повністю залита книгами, ну там з гнутом або ще з кимось, вона так само проходить в районі 4 хвилин. Є команди, звісно, які проходять за 2 хвилини, але це вже такий варіант, там теж нюанси з залиттям книг. Тому якось так. Так, переходимо до кінця. Ну і на завершення цього гайду я би хотів показати вам пресети цієї команди, як вони працюють. Тобто ставимо пріоритет на Фахракінові А2, А3 виключаємо, тому що призив до бою нам не потрібен. Так, слідуюча у нас іде, якби вже Мати Кібела. Тут зрозуміло, тут ставимо пріоритет А2, А3, тобто перший А2, звісно, ставимо після смертного оживлення, щоб команда ожила ну, відразу, коли ультує бос. Ну і потім уже блок урона і ділимося ХП з ДД.
Так це працює ця команда. Ну і, звісно, на завершення я би хотів якби вже сказати, що Мати Кібела досить непогано себе показала в цьому гайді. Вона гарантує вам проходження 25-го поверху Аль-Наме, плюс закриття певних місій, які стосуються Аль-Наме. І плюс того, що вона реально спроможна проходити, і якби не тільки Анірі може якось гарантувати вам це проходження. Тому якось так. Тому на завершення скажу, що якщо вам сподобався цей гайд, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну а ми зустрінемось в наступному відео.